Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні готуємо смаколики. Так, підсуну трошки. Так, десь грам 100 масла потерла, свого домашнього. І 3 ложечки взяла того смальцю, таких більших. Цукор. Масло я терла застигле, не натерла. О. Так. І перетираємо з мукою. Муки десь я взяла приблизно, не знаю скільки, десь грам 400. І зараз зготуємо смаколики. Це будуть у нас трубочки. О. А зараз в даний момент печуться в нас горішки. Ось такі красунчики. То я там велику миску багато напекла. Відео також буде. Ось ще осталося на одну вафельницю, ну, щоб горішницю чи як. О. А це ще трубочок хочу. Не знаю, котре відео перше буде, котресь буде. І зараз ми спечемо. Так, перетерла. Зараз піду візьму ще яйця, бо забула взяти. Так, вибила 3 яйці, сметани десь так грам 300. І сода. Добру чайну ложку. Ось так. І зараз замісимо. Ну, ще сюди ми, напевно, муки докинемо, а може я вгадала по продуктах. Зараз побачимо. А ні, досипемо. Ось, і вимісимо тістечко. Так. Ні, ще треба буде досипати муки.
Так, досипала ось таку кружечку муки ще. Тут ну 200 грам влізає. О! І зараз допечуться ті. Будемо, покличу Наталю і будемо вдвох накручувати на трубочки, на формочки наші трубочки. Я буду качати, різати. І будемо готувати для випічки. О, о, гарне тісто вийшло. Ну, напевно, що я дуже багато його наробила. Ну, але нічого. Так, до сметани я ще додала 2 ложки ряжанки тієї, що я робила. Бо в мене її ніхто не їсть. Ось, то я її сюди взяла трохи. Так, щось таке то. Я думаю, вона ніц тут не помішає, бо це молоко гарне, жирне, виварене. Так, щось таке то. Зараз наготую форму і будемо готувати далі. Так, я вже трохи накрутила, кручу далі. Ось, розкачала. Не знаю, десь так міліметрів 3 загрубо. Ось. Ну, я забула там сказати, ряжанку не мусово давати, може бути сама сметана. Ось, просто мені її треба десь вибрати. От і я викидати мені шкода. Ось, через те я її додала сюди. Ось так, щось таке то. О, ось так накручую і складаю на форму. Ой, духовку не включила. Йой, забула. О, бо всі, напевно, мені не влізуть сюди. Зараз ті поставлю, а тоді ще на маленьку форму остальне зроблю тісто. Бо я вже трохи наробила. Зараз я покажу. Мастити зверху нічим не буду. Які будуть, такі будуть. Ось я їх буду пудрою присипати. Так, щось таке. Печу трошки більше. Може, де діти будуть, дітям передам. Не знаю, побачимо. Ось так. Сюди не закладаю, бо тоді не вийму. Прийдеться поломити трубочки. Так, щось таке то. О.
Одна на другу тако закладаю і виробляю. Купила таких ото була формочків у нас на базарі. Ось. Дуже вони мені сподобалися. І дешево порівняно. А то я весь час трубочки люблю, а на бумагу я їх крутити не хочу, на бумагу робити. А це побачила в Залізцях на базарі формочки. Кажу, скільки вони? Він каже, 10, 20 гривнів 10 трубочок. Я собі взяла таких трубочок. Ось. Та й усе. І вже маю на чому пекти. Такі гарні, не дуже широкі. Бо я колись бачила, то дуже-дуже такі були самі ті дири здоровенні. Ось, а тут якраз. О, як я вмію. Точно на ще одну пательню. Так, тут я нерівно розкачала. Значить, ми їх от сюди. О, дивіться, вірвався. О, так я вмію, бачите, як я вмію. О. Кінчик відірвався. На одному телефоні на стрімах сиджу, а на другому готую. О, бачите, скільки вийшло. Ось такі красунечки в мене вийшли. Зараз я їх в духовку. Візьму ще одну маленьку пательню. У мене є така, бо тут ще в мене є, о, трошки тіста. Зараз я його змішу. От, і візьму, його розкачаю. Тут ще буде пару трубочок, то на малу пательню його візьму. О. Та й ото таке. І розкачаю. Тісто не дуже круте, бо воно буде рватися, як будете накручувати на те, на трубочки. А воно має бути м'ягеньке. Ось так. Ну, а як спечу, тоді вже покажу, які вийшли. Так. Трубочки ось такі. Світло пропало. А я тільки дістала останні. Там ті в ганкові, а ці дістала. Ще гарячі, дівчата. Бачите, які вийшли. Ми їх положимо, вони остигнуть. Вони просто чекали, коли я вийму трубочки. Ну, на одну трубочку мені не хватило, я взяла, накрутила на фольгу. О, бо не хотіла тісто викидати. Так що ось таке, бачите, які красиві, які гарнесенькі, файнесенькі вийшли в мене трубочки. Ну, а коли перемащувати буду, тоді вже вам аж покажу. Ну, рецепт трубочок я зараз покажу, а перемащувати їх будемо, тоді покажу. Ось такі то справи. Так що всім Хто буде готував, смачного, миру, спокою і затишку, і тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Готуйте, смакуйте і всього самого найкращого. А я побігла поратися. Світло пропало, зараз буде ніч в хліві. Всім па-па.